Так, всім добрий вечір ще раз. Сьогодні така у нас незвичайна буде тема, і я її буду проводити вперше, але мені дуже, дуже цікаво стало, мені зайшло прям те, що я послухала, те, що побачила. Сподіваюсь, вам також сподобається. Тому що багато насправді роботи пророблено, все було російською мовою, це по-перше, те, що я слухала, да? Дякую Ірині Михайлівні. І все було точно не про українське страхування, тому перероблено майже все. Як же ж продавати за допомогою лінії життя? Так, лінія життя наша, її так можна розділити на декілька періодів, як мінімум на три. Перший період – це наше дитинство, навчання, десь він до двадцяти років. Далі наш період з двадцяти десь до п'ятдесяти-шістдесяти – це той період, коли ми працюємо і заробляємо кошти. І далі весь вільний наш час, який ми вже не працюємо, це наша так звана пенсія. І ось в цей час ми живемо на відсотки. Тобто до цього ми заробляємо, потім живемо на відсотки. І тут можна, знаєте, коли е, кажемо ось це, що наша, е, наше життя поділяється на періоди, можна запитувати в людей, ті, які кажуть, що е, це там пенсія буде ще дуже не скоро. Наприклад, от скажіть, а для вас десять там, чи п'ятнадцять років, які пройшли, вони пройшли швидко чи тягнулись довго? По-любому, в будь-якому разі всі скажуть, що швидко, да? Тому що час летить, летить і летить. І ось так пройде і наступні там десять років. Чи ви думаєте якось по-іншому? Звісно, що всі скажуть, що да, пролетять ці десять, там, п'ятнадцять років. Але зазвичай люди що кажуть, да, я розумію, це все класно, але в даний момент точно ні. В мене там купа проблем. І машинку треба купити, і телевізор зламався, і там квартиру міняю, і ще що-небудь. Я ще встигну. Іншими словами, людина каже, я ще встигну. І це ілюзія. Тому що, тому що час летить дуже швидко. Люди це придумують по факту для того, щоб самого себе залишити без фінансового захисту та грошей. І от коли люди собі це кажуть, можна запитувати, коли ви це собі кажете, ви робите собі добро чи зло?
Е, і коли люди приходять робити вже собі пенсію, а це вже наша реальність, це коли їм вже років п'ятдесят і більше, да, виявляється, що це вже трохи запізно. І виявляється, гроші повинні були працювати до цього моменту, не просто десь там лежати і не просто їх заробляти, а гроші повинні були працювати. Але вже все, час пройшов і вже нічого не зміниш. Тому це така реальність. І усвідомлення проблеми – це вже частина її вирішення. Задача лінії життя – показати людині саме проблему, щоб вона задумалась і усвідомила це. Я тут зробила такий приклад з білкою і е, метеликом. Андреас Вінс порівнював а, басня Крылова, да, муравей, муравей и стрекоза, когда стрекоза все лето, лето красное пропела, оглянуться не успела. <laughs> Але я взяла свій варіант, да, переробила. А, от, наприклад, білка. Вона що? Вона збирає завчасно горішки на зиму, планує там, як вона буде жити взимку, що вона буде їсти, щоб не залишитись голодною, холодною. І вона думає про майбутнє. Що робить метелик? Він насолоджується теплом, літом, він не думає про завтрашній день, і коли приходить зима, в нього просто немає ресурсу для виживання. Так от можна в людини питати, а хто ти? Ти білка чи метелик? Або там ти мурашка чи стрікоза, да? А, і коли людина каже, да, я там білка, наприклад, то можна зробити людині комплімент, що о, ти розумна людина, з тобою приємно розмовляти. І тут ви кажете, що зазвичай, коли ми, коли я про це говорю, я малюю людині лінію життя. І тут вам потрібен буде олівець, ручка, що там буде під рукою або заготовлена. <laughs> Це вам точно знадобиться. Чому? Є три таких фази життя: початкова, активна і пасивна. Початкова – це знову ж, знову ж таки той перший період нашого життя, і він потребує коштів, тому що ми в цей період самі не заробляємо, ну, можливо, там щось, да, уже в більш старшому віці, але ми потребуємо коштів, нам зазвичай дають їх батьки, правильно? Є активна фаза, коли ми працюємо. Цей період десь продовжується сорок-сорок п'ять років, і він приносить кошти. І пасивна фаза – це коли ми дожила до пенсії, да, ми не працюємо, і вона знову потребує коштів.
А, лінія життя – це те, що ми будемо малювати. А ось цей проміжок між чорними рисочками, да, це той період, коли людина працює, оці сорок-сорок п'ять років, ну, наприклад. І тут ми ставимо, дивлячись на людину, може ми знаємо точно, скільки їй років, може не знаємо, може приблизно, ставимо у цю рисочку приблизно на тому віці, скільки людині. І е, запитуємо, кажемо, що в основному люди в такому віці заробляють десь там, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень зараз, да? І запитуємо, це так, ви так чи не так? І людина, якщо вона заробляє менше, вона скаже, да ні, це багато, я там заробляю менше, да, наприклад. Або людина скаже, да ні, там може там вісімнадцять чи двадцять п'ять, наприклад. Або погодиться. Якщо погоджується, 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 пишемо ту суму, яку ми сказали. Якщо ні, вже коригуємо, підбираємо під людину, дивимося під те, скільки заробляє саме ця людина, яка перед вами. І внизу пишемо, що дохід за місяць, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень. Коли людина, а, далі, а, справа, а, і пояснюємо людині, справа в тому, а, що зазвичай всі гроші, що приходять в сім'ю за місяць, майже всі витрачаються. Це так? А, тим паче зараз, це, я думаю, дійсно так. І, а, і залишається там, наприклад, тисячі дві-три. Це так чи ні? Знову таки питаємо в людині. Якщо вона каже, да ні, там взагалі майже нічого не залишається, тоді а, потрібно отут, отут задача, отут саме знайти гроші. Тобто, якщо навіть людина каже, що ні, нічого не залишається, а, так не може бути. Ми ж там дозволяємо собі кудись сходити поїсти, там попити кави, ще щось собі придбати, або відкласти якусь там заначку на чорний день, тобто хоч щось залишається. Можливо, тут буде не дванадцять, менше, тобто коливаємось від тих сум, виходимо від тих сум, з якими ми говоримо з клієнтом. Далі, ріст цін за двадцять років приблизно сто відсотків. Помітили ви це чи ні? Можливо, хтось скаже більше, так, можливо, і більше. Точно рахувати не будемо, да? Ну, на сто відсотків точно ріст цін збільшився. Як ви вважаєте, через наступні там десять-двадцять років тенденція буде така ж, чи ціни почнуть різко знижуватись, падати? Звісно, що ні. Людина скаже, що точно зменшуватись ціни не будуть, вони будуть тільки рости. Так от, при умові, що ціни виростуть за наступні ці ж двадцять років тільки на сто відсотків, то до пенсії нам необхідно буде мати на сто відсотків більше грошей, ніж зараз. Чи у вас інша думка? Тобто завжди запитуємо в людини, щоб вона задумалась про це. Тобто нам на пенсії, якщо ми зараз заробляємо п'ятнадцять, то для того, щоб жити нормально і комфортно на пенсії, нам потрібно буде тридцять. Тобто необхідний капітал тридцять. Скільки дає нам держава? Приблизно п'ять. Ну, з цієї пропорції мінімально, да, на той час. А, а яку будете мати, да, спитаємо людину, яку будете мати ви зароблену пенсію? І е, на пенсії нам точно не потрібно буде менше грошей, тому що витрати практично ж ті ж, тільки збільшуються ще там на аптеки і так далі. У нас з'являються онуки, також їм хочеться робити подаруночки і так далі. Е, якщо не буде вистачати грошей, да, де їх брати? Жити за рахунок кого? Дітей? У дітей будуть там свої діти, їх також потрібно утримувати. А, за рахунок тієї пенсії, що дасть держава, ну, в нашому випадку в Україні ще, мабуть, якщо дасть, також не варіант. Тобто ми повинні з цим щось робити, правильно чи неправильно? Тобто знову-таки запитуємо, з цим потрібно щось робити? Ми і пояснити, що ми зараз говоримо про серйозні речі. І ми з цим можемо або робити щось, або не робити, залишити так, як є, і сподіватись там на авось, на, на, на будь-що буде. <clears throat> Так. Дивлячись, от також можна запитати в клієнта, дивлячись на ось цю картину, да, на ось цю лінію життя, що вам подобається найбільше? Ну, я думаю, що людина скаже або пенсія в тридцять тисяч гривень, або скаже, нічого не подобається, тому що її десь треба взяти. Е, і запитуємо, чому. Нехай людина сама це скаже, нехай сама пояснить, що вона з цього зрозуміла, що вона з цього винесла і як вона бачить взагалі розвиток подій, чи треба з цим щось робити, чи нічого не треба робити. Е, і також, як другий варіант, ми можемо запитати, тобто, виходячи вже з, з, з пояснень, да, людини, що вона в цьому бачить, як ви думаєте, питання пенсійного забезпечення – це тепер наша задача, або краще продовжувати сподіватись там на державу, наприклад? І також можна спитати, там, у наших пенсіонерів комфортне життя, чи некомфортне, чи є у вас такі приклади там мами, папи на пенсії, да, як вони живуть. Тобто виводимо на те, щоб людина нам більше розповідала.
Далі. Чому я говорила, що важливо знайти ось там спочатку гроші в людини? Тому що далі підуть такі невеличкі розрахунки. Тут я брала, до прикладу, якщо людина там, ну, приблизно дев'яностого року народження, приблизно. І ми кажемо, наприклад, вільна сума в місяць, от ми з вами, да, рахували, говорили, що в середньому люди витрачають майже все, і там залишається дві-три тисячі гривень на місяць. Нехай візьмемо, що вільна сума на місяць в людини тисяча, тобто ми ще щось залишаємо людині, ми не все забираємо, а ми ще там тисячу-дві залишаємо людині, щоб вона не була, знаєте, така насторожена, що ой, все, у мене точно нічого не залишиться, те, що трошечки було, і те забрали. Ні. Беремо частинку, наприклад, вільна сума в місяць тисяча гривень. Якщо ми її будемо а, інвестувати в страхування протягом п'ятнадцяти років, то ми будемо з першого дня застраховані вже на двісті тисяч гривень. Не на тисячу, да, на яку ми там поклали, чи на дванадцять за рік, а на двісті. І плюс за ці п'ятнадцять років, окрім того, що всі ці роки застраховане ваше життя, ви ще й накопичите в два рази більше. Далі. У кожного, у кожної людини, да, повинен бути свій такий званий інвестиційний портфель, і е, в ньому може бути там і золото, і криптовалюта, і якісь ще інвестиції, депозити і так далі, і так далі. Е, чому? Тому що, в принципі, для того, щоб накопичити таку необхідну велику суму для пенсії, яка б була комфортна для людини, це потрібно починати накопичувати або з молоду, або робити більші внески. Це, я думаю, це, з цим ви згодні, це ви знаєте. І, е, але е, у, у страхування життя тут задача навіть показати, е, що страхування – це не тільки про накопичення, а саме про захист. Чому? Тому що якщо є інші якісь інвестиції і накопичення і так далі, депозити, то не маючи страхування життя, при будь-якій непередбачуваній ситуації людина ризикує втратити їх, тобто звідки будуть братись кошти на лікування і так далі, з накопичень. А якщо в людини є страховка, то вона не буде витягувати звідти накопичення будуть цілі, це буде покривати страхова компанія. І тому при будь-якому такому страховому випадку клієнт зазвичай що плаче, да, а страхова компанія платить. Е, Будь-який страховий випадок наносить удар по особистим доходам людини, якщо вона не застрахована. І е, чим краще страховка, да, чим більший захист страховий, тим е, краще і тим цікавіше, да, тому що людина буде відчувати на собі, як це працює і скільки це покривається. І все наше життя, а воно по факту управління ризиками. Да, це не виключення ризиків точно, а управління ними. Створюючи вигляд, ми, на жаль, не вирішуємо проблему. Ми можемо думати, що в нас все під контролем, що зі мною нічого не станеться, але а, життя непередбачуване, і ми не знаємо, що, з ким, коли і може статись. Страху, що таке, можна пояснити людині, що взагалі таке страховий випадок, тому що не всі знають, що це таке, далеко не всі, і потрібно це пояснювати. Страховий випадок – це подія, да? Це ми всі знаємо, передбачувана договором страхування, яка відбулась і настанням якої виникає обов'язок страховика, тобто компанії, здійснити виплату застрахованій особі. При цьому особисті доходи залишаються збереженими. І ціль страхування – не застрахувати клієнта від нещасного випадку, ми не можемо цього зробити. Ми можемо його захистити від наслідків цього можливого нещасного випадку в фінансовому плані. Тобто, коли ми кажемо, що ми можемо тебе застрахувати там, від травматизму чи захворювань чи так далі, від цього ми застрахувати не можемо. Ми не знаємо, може людина зараз від нас буде йти, через десять хвилин впаде, там зламає собі ногу. Але ми можемо застрахувати від наслідків цих можливих ризиків. Це такі запитання, які е, також потрібно запитувати клієнта, що е, після оцих всіх да, е, слайдів і розповідей, що, скоріш за все, ви розумієте, що бути захищеним набагато приємнішим, ніж не бути. Чи є у вас інша думка? Чуємо клієнта, я думаю, що він скаже, що да, краще бути застрахованим. І подобається нам чи, чи, чи це ні, але ми стаємо доросліше. І чим краще ми підготуємось до свого майбутнього, тим спокійніше нам буде. Скажіть, якщо б ви вирішили захистити себе, ви б хотіли це зробити по мінімуму чи по максимуму? А зазвичай люди просто не розуміють, як це, але всі хочуть по максимуму, да? Захистити ж себе, значить по максимуму. Е, можна запитати, а скільки, якщо людина каже, да, по максимуму, а скільки це для вас по максимуму? Ну, зазвичай всі пожмуть плечима, бо вони не будуть розуміти, скільки це в цифрах, да, і як це працює.
Е, Тоді ми можемо сказати, що давайте прорахуємо, скільки це буде коштувати саме для вас. А, якщо людина каже, я подумаю, е, так, звісно, подумайте, але насправді питання не в ціні, а в цінності. Чому? Тому що ціна – це те, що ми платимо, а цінність – це те, що ми отримуємо. Тому що, маючи страховку там на мінімальну суму, да, ми ніби ми її маємо, ми там платимо небагато грошей. Але при настанні якогось страхового випадку е, цінність, яка буде, ми отримуємо що? Якісь копійки, які ми розчаруємося і скажемо, ні, це все, це все не те, і мені це не треба. Тому е, тут головна не ціна, а цінність. Ми з вами це знаємо, да, і це треба донести клієнту. А далі, наприклад, можемо написати там чи показати список. Якщо ми придбали будинок, нам потрібен захист, правильно? Якщо ми взяли кредит, нам точно потрібен фінансовий захист. Ходимо на роботу – потрібен. Маємо бізнес, виховуємо дітей, хворіємо сто відсотків треба, да, інвестуємо треба, йдемо на пенсію треба. А показуючи цей список, ми, ми питаємо, да, в клієнта, що з цього списку не важливо, його можна викинути. Да, мабуть, ніщо, да, все важливо. І тоді ми можемо запитати, тоді з чого ми починаємо? Тобто, з якого пункту ми починаємо і підбираємо для вас програму. І е, рано чи пізно точно всі захистять себе, питання, да, коли вони це зроблять і в кого. Тому чим більше ми будемо про це розповідати, показувати людям і доносити цінність страхування, тим, скоріш за все, швидше вони приймуть рішення і подбають про себе. В принципі, в мене все. Може, щось забула, не знаю, може, щось викинула, тому що для мене це також нове. Задавайте питання, може, чи чекаю якийсь зворот... зворотній зв'язок.
Наташа, дуже дякуємо
А питання можна, Наташа?
тобі.
Можна, звісно.
Ага.
А як би, як би ви відповіли? От я вчора з клієнтом проводила бесіду, та і не один, я щось трошки потерялась. Сразу починають, ну, розказувати, що ну от як сьогодні я за тисячу, наприклад, я там піду щось куплю, а через двадцять років я за цю тисячу куплю тільки, пробачте, труси, більш нічого.
Угу.
Ну, в общем, я говорю о том, что э, учитывается коэффициент там, и, и, ну, м, э, господи, як, инфляции, ну, в общем, такое вот.
Угу.
Но я Якось, якось у мене неубедительно виходить.
<laughs>
Як би ви відповіли на це питання?
М, Ну, дивіться, я б, скоріш за все, сказала да, можливо, би сказала про те, що ви кажете, але більш, можливо, коротко і впевнено, що а, є індексація, є інвестдохід, тобто інфляцію це перекриває, по-перше, а по-друге, якщо ми зараз цю тисячу витратимо, ну, витратили і витратили, да? Але якщо ми її відкладемо і на неї ще буде нараховуватися відсоток, ми її як мінімум збережемо, і ми будемо фінансово захищені. А якщо ні, то ну ні, то ні. При будь-якій непередбачуваній ситуації у вас не буде ні тисячі, ні дві, ні, ні десять, ні скільки не буде. Якось так. <laughs>
Відео.
Ну, давай.
Дякую, дякую.
Наташа, дуже дякуємо тобі за прекрасно підготовлене навчання. А, Я дуже рада, що є запис, і це дійсно, тут кожне слово вивірене, вивірене за методикою Андреаса Вінса. Так що Наташа підготувала для нашої команди. Користуйтесь, будь ласка. Е, Це дуже важливо. Буде запис, переглянете, для себе зафіксуєте питання. Сьогодні дуже було багато питань, тому що в методиці Вінса виграє той, хто задає питання, хто веде розпо-, е, хто веде бесіду. Тому, е, дійсно дуже дякую, дуже корисно.
Дякую.
І всім великий привіт з подорожі. І мріємо про те, щоб ми були в подорожах більшою командою. Вражень неймовірно скільки. Маріні Козловій дам слово.
Ой, да. Дякую. Ми дуже погано нам чутно, але ми все рівно слухаємо ілюстрацію, да.
І ілюстрації бачили, які дуже цікаво.
І ми передивимося це ще й в записі. Добре, що запис є, да. Так що до побачення всім.
Дякую. Так, запис я виключу.
Гарної вам подорожі, дівчатка.